Маю ось такі е, дві пеларгонії, одинаковий сорт. Е, і хочу показати вам наглядну різницю між прищіпнутою пеларгонією і неприщіпнутою. Ось пеларгонія прищіпнута зверху, і бачимо, що пагінці активно починають рости з усіх пазух. Вона буде в подальшому більш пишніша, більш розлогіша і е, більш буде квітнути. А ось це така сама ж пеларгонія, тільки не прищіпнута. Бачите, росте просто центральний стовбур з листочками. Якщо ми цю ж пеларгонію так само зверху прищіпнемо, в неї теж активно почнуть рости бокові пагінці.